Привіт, мої хороші! Знову ми з вами на уроці мови. Зараз ми з вами зробимо розчитку таблиці складів. Ви знаєте, вона знаходиться на сторінці 102 в кінці підручника. Після цього ви послухаєте текст на сторіночці 34, який я вам прочитаю. А склади ми ось можемо читати як стовпчиками, так і рядочками. Ось, наприклад, стовпчиками. Ви це опрацюєте самостійно, без мене. Ца, ац, ча, ач, жа, аж, ша, аш, ха, ах, ща, ащ. Або можна рядочками йти, так? Ца, ац, цо, оц, цу, уц, ци, иц, ці, іц. Так, і це, ец. Ви гарненько пройдетесь по цій таблиці і розімнете свій язичок, щоб він у вас швидко працював, пригадаєте буквочки, склади. А зараз ми повертаємося на сторінку 34 і послухайте, я вам прочитаю про Дедала і Ікара. Ви це будете вдома собі читати і відповідати зараз на питання, які я вам покажу, де вони є. Ось є план, за яким складено до цього тексту, і ви будете відповідати на ці питання переказ. Хто такий Дедал, що зробив Дедал, щоб утекти з Криту, що наказував Дедал сину Ікару перед польотом, що трапилося з Ікаром. Чому я це зразу вам прочитала? Щоб ви знали, на що звернути увагу, і уважно слухали мене, а потім уважно читали самі. Я слідкувати вам не буду, ви будете просто слідкувати, слухати мене, а слідкувати можете самостійно. І так, слухаймо уважно. Колись давно на всіх жителів острова Крит наганяв жаху Мінотавр, чудовисько з тілом людини і головою бика. На прохання царя Міноса митець і винахідник Дедал побудував палац-лабіринт із такими заплутаними ходами, що вийти з нього було неможливо. У цьому палаці Мінос ув'язнив Мінотавра. Багато чудових творів мистецтва виготовив Дедал для Міноса. Однак Не хотів відпустити його цар з Криту. Дедал довго думав, як йому втекти, і зрештою знайшов спосіб. Треба навчитися у птахів літати. Дедал набрав пір'я, зв'язав його лляними нитками, скріпив воском і виготовив з них чотири крила, два великих для себе і два менших для сина Ікара. Перед польотом Дедал застерігав сина. Ікаре, будь обережний, не спускайся дуже низько до моря, щоб солоні бризки хвиль не змочили твої крила, не піднімайся близько до сонця, спека може розтопити віск і розлетиться пір'я. Тримайся середини, лети за мною, не відставай. Батько з сином наділи крила на руки і легко піднялися в небо. Швидкий політ захопив Ікара, все сміливіше змахував він крилами. Забув Ікар настанови батька, злетів він високо під саме небо, ближче до сонця. Промені розтопили віск, що скріплювали пір'я крил, і розлетілося воно далеко по вітру, гнане вітром. Стрімголов упав він зі страшної висоти в море і загинув у його хвилях. Дедал обернувся, нема Ікара, голосно почав кликати він сина. Ікаре, Ікаре, де ти? Відгукнися. Нема відповіді. Побачив Дедал на морських хвилях пір'я з крил Ікара і зрозумів, що сталося. І зненавидів Дедал своє мистецтво, як зненавидів той день, коли задумав рятуватися з Криту по повітрю. А тіло Ікара довго носили морські хвилі, і потім люди назвали море те Ікарійським. Ось таке гарне оповідання. Можна з вами зараз ми трошечки поговоримо і дізнаємося значення слів митець. Митець – це людина, яка займається творчістю, діяльністю. Тобто ви бачили, що Дедал займався чим? Створив заплутаний лабіринт, так, де не міг вийти Мінотавр. Хто такий Мінотавр? А Мінотавр – це чудовисько, ми читали.
з тілом людини, головою бика, може бути тіло лева, а голова людини, може бути тілом людини, а головою бика. Ось такі різні міфи складали про мінотаврів, таких тваринолюди. Хто такий винахідник? Винахідник – це людина, що створює нові винаходи, так як в даному оповіданні Дедал виготовив крила, так? І оце його був новий винахід. Лабіринт – це він як митець робив, як архітектор, так? Людина, яка створює різні такі споруди. А ось як винахідник він винайшов перший крила. Чому, на твою думку, Мінос не хотів відпускати Дедала? Ви не здогадалися? Мінос був дуже жадібний і не хотів, щоб ще у когось такий був хороший митець, який би міг створювати для когось ще такі різні споруди. І тому він не хотів, щоб Дедал і повернувся додому. Як ви думаєте, що допомогло Дедалу вигадати спосіб втечі? Звичайно, це те, що він спостерігав за птахами, за тваринами. Отже, люди здавна хотіли так літати, як птахи, і з часом придумували не тільки крила, а повітряні кулі, потім літаки, вертольоти, так? Потім ракети. І так з часом, бачите, як удосконалювалося. Ікар послухав Дедала, батька? Звичайно, ні. А чому? Тому що він захопився польотом і забув про поради батька. От до чого його і привело те, що він не думав про те, що говорив батько. Він загинув. Я надіюся, що ви прочитаєте це оповідання кілька разів, так? І за планом, яким я вам показував на сторінці 35, бачите, зможете переказати. А зараз ми з вами виконаємо письмо, так? Ось подивіться, будь ласка, ось це теж є Лабіринт. Так? Якщо ми візьмемо ось ці склади, то ми з них можемо скласти слово лабіринт, так? По якому пускають кульку і грається шипкулька, що її крутити до тих пір, поки вона не знайде вихід. Ну, тут є гарні пояснення, які є мінотаври. Давайте з вами прочитаємо. Мінотавр – це чудовисько з тілом бика і головою людини. Мінотавр, що буває чудовисько з тілом лева, а головою людини. І мінотавр – чудовисько з тілом людини і головою бика. Я вам кину кілька фотографій, яких ви відкриєте, подивитеся, які бувають мінотаври. А можете самостійно набрати у гуглі мінотавр і подивитися різні малюнки, різні фото, так, які люди собі придумували. І ми прочитали з вами різновид мінотаври, а давайте знайдемо в тексті, який саме нам пояснювали, якого Мінос заточив у лабіринті. Щоб це дізнатися, з цих трьох вибрати правильно, нам треба повернутися до тексту. Чудовисько з тілом людини і головою бика. Треба, бачите, дуже уважно читати текст і запам'ятовувати, де саме ви це бачили. Отже, подивимося, де у нас таке правильно тут. Чудовисько з тілом людини і головою бика. Ось це речення відповідає тексту. А ось у нас завдання, яке треба буде виконати письмове. Розділові знаки, які треба розставити. Ми також це читали в тексті. Ікаре, де ти? Відгукнися. Отже, це пряма мова. Пряма мова, діалог починається з такої рисочки. І ось бачимо, тут два рази. Ікаре, Ікаре, де ти? Відгукнися. Бачите, він кричав, знак, звертався знак оклику, запитував знак питання і ще раз крикнув знак оклику. Ось це завдання ви виконаєте, запишете у зошит. Можете взяти і переписати ось із підручника, із тексту. Ікаре. Ну, якщо напишете два рази Ікаре, це нічого не пошкодить. Де ти? Відгукнися. І повторити, що це є знак оклику, це є знак питання. Ну, а тепер ще одне завдання, яке ви маєте виконати. Давайте спочатку прочитаємо слова. На сторінці 35 ми далі.
Сонце, Дедал, Крит, повітря, Мінотавр, Ікар, хвилі, син. У нас кажуть, що треба спочатку знайти слова, які відповідають на питання «хто?». Пригадаймо, які слова відповідають на питання «хто?». Істоти. А істоти ми з вами вчили і говорили неодноразово, це є люди і тварини. Отже, хто? Дедал – людина, хто Крит, ми скажемо хто? Ні, це є назва острова. Так, Мінотавр, хто? Чому хто? Тому що це було чудовисько, яке наганяло страх на людей. Ікар – це син Дедала, так, це людина і це людина. Хвилі – це що, так? Син – це є хто. Повітря я пропустила, бо я знаю, що ви вже догадалися, що це є що повітря і син хто. Але ви помітили, що деякі слова на питання хто пишуться з великої і з маленької букви, і на питання що з великої і з маленької букви. Як ви думаєте, сонце? Чому з великої букви? Та тому що перше слово, а так то сонце ми будемо писати з маленької букви. Дедал – ім'я чоловіка, Крит – назва острова, тому з великої. Мінотавр – назва чудовиська, Ікар – ім'я сина. Отже, ви зрозуміли. Вже з нового рядочка, я не взяла зошит, але ви ось так відступите один рядочок, напишете «хто». Спочатку всі запишете на хто, що не пишіть зразу, тому що у вас не поміститься в одному рядочку всі слова. А потім напишете, коли закінчите, що, і запишете всі слова, які відповідають на що. І так, хто із великої букви перше буде Дедал, потім яке слово? Мінотавр теж з великої букви, Ікар теж з великої букви, а син з маленької, так? Ось ці слова ми запишемо після питання «хто». Хто ми не забудемо поставити знак питання, бачите? Потім, коли закінчили, з нової лінійки напишемо з великої букви «що», бачите? Коли закінчимо, не спішіть писати зразу «що», знак питання, і вже з маленької букви пишемо «сонце», Крит з великої букви, тому що це назва острова, але пишеться, це є нежива істота, повітря, хвилі. Ось це ви, хороші мої, запишете окремо собі кожне з нового рядочка. Питання «хто» і питання «що». Можете з кимось погратися в гру, гра «хто що». Хто плескайте в долоньки, що тупайте ніжками. Вам буде цікаво. Давайте з вами до слів, які у нас у рамочках, доберемо пари слів протилежним значенням. Протилежне, тобто не таке саме. Низько – це низько, так? Ми сидимо, а підстрибнули як? Високо. Близько, ти до мене близько, коли відходите, то ви вже як? Далеко. Ненавидіти когось, а якщо людина нам приємна і ми неї цінуємо, то ми що кажемо? Я тебе люблю. Ненавидіти, любити. Маленький, ви вже догадалися, який протилежний буде? Великий. Далеко, ось бачимо, близько. Бачите, тут є навіть, так, не треба нам придумувати. Але любити, ненавидіти. Великий, маленький. Ось цих навіть слів. Я хотіла би ви без підказки спочатку зробили, а тут уже і нам є підказка. Так? Це записувати не треба, це ми пропрацювали усно. А ось записати вам що треба буде ще раз. Прочитати на сторінці 34 не один раз, тому що ви за один раз все не запам'ятаєте. Можете прочитати раз, відпочити, зробити вправу, завдання з мови. Ось вправу цю записати і це записати. Потім відпочити і знову прийти і ще раз прочитати, так, щоб у вас читання було гарне. І так ми Ікаре, де ти, відгукнись, ми маємо в книжечці, можемо списати, так? Це я вам пояснила докладно, ви можете зупиняти відео і за мною записувати. Не забуваємо, що якщо ми стомилися, треба відпочивати, зробити фізхвилинку для оченят, щоб очки відпочили, також пострибати, подихати свіжим повітрям, а потім знову можете продовжувати, щоб ви довго не сиділи у телефоні чи у телевізорі, чи як там в комп'ютері, хто як відкриває. Ось таке завдання вам буде на сьогодні. До зустрічі!